Хто такі ще нарциси? Це чудові ідентифікатори нас самих. Якщо вас тригерять ряд речей, які він робить, він чи будь-яка інша людина, яка є близька до вас в вашому оточенні, якщо вас тригерять їхні прояви, їхні замашки, їхні певні емоції, то варто їх всіх, образно кажучи, пришпилити і почати розглядати, в чому я такий. І, як правило, розгледіти це можливо геть не з першого, і не з другого, і не з третього разу. Потрібно спочатку пройти процес заперечення, що в мене є теж такі прояви і там риси характеру. І лише потім можна побачити, тому що все це ми відправляємо в тінь, і саме тому нас найбільше драконять ті аспекти іншого, які ми теж маємо, але не бачимо і тим більше не визнаємо. То нарциси дуже чудово пораються з цією задачею, яку, схоже, ставить наше підсвідомо, аби ми почали себе також вивчати і перетворювати себе на ту версію, якій не потрібно буде більше перебувати у співзалежних стосунках. І однозначно можна себе, я є прикладом цього, можна себе вивести в той стан психіки і зрілості, коли не потрібен буде хтось, тим більше аб'юзивний, токсичний, ядовитий, аби почуватися щасливим, щасливою, живим, живою і бачити сенси свого життя. То ось такі чудові функції, задачі виконують нарциси. І ось ці аспекти можна розглядати, і це все про них, це все вони.